Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні з вами будемо розмовляти, я надіюся, про мої процеси. Хочу вам показати, що я в'яжу, що буду дов'язувати, свої недов'язи, дов'язи, ну, все-все-все, майже всі процеси. Це їх дуже багато, і якщо ви не, вам не подобається таке відео, вам, значить, зі мною не, не по дорозі, тому що це буде шок-контент, контент, дуже багато процесів по в'язанню. Так як в мене додавалися підписники, багато хто не знає, що в мене багато процесів завжди. Але останнім часом в мене так складаються життєві обставини, що я зовсім не маю часу їх в'язати. Щось потрішки в'яжу, якщо раніше я в'язала в середньому в місяць п'ять речей, то зараз в мене одна річ в місяць – це просто вау-вау, що я встигла. Ну і давайте розпочнемо. Хочу розпочати, можливо, ви вже бачили свого, своєї кофтинки. Це я в'яжу на мамусю. Ем, е, ось дивіться, в мене тут кругла кокетка. Так, вона в'яжеться на розмір п'ятдесят восьмий. Можливо, буде така вільненька, не знаю, я не міряла. Я тут нарешті, вона, дівчата, почала в'язатися на спицях номер два. Далі в'язалася два двадцять п'ять, два з половиною, закінчую я на два сімдесят п'ять її. Чесно кажучи, не дуже видно перехід цей в спицях, тому що я на два, просто мене не вистачає її колупати, тут дуже багато петель. Ви самі розумієте, що досить важко. Тут дуже цікава пряжа. Пряжа тут льон з бавовною в стилі фламе. Стиль фламе, хто не знає, це потовщення, ось тут гарно видно, потовщення в пряжі тоньше, товстіше. Бачите, тут на відео дуже прекрасно видно. Мені дуже подобається така фантазійна пряжа. Я багато що, ну, не з цього артикула, а з такої пряжі в'яжу. І дивіться, я дов'язала повністю полотно і перейшла в'язати на рукавчик. Думала вже дов'язати, але тормознуло те, що я дуже хочу дов'язати дитині кардиган. І я от зараз в'яжу цей кардиган, знов цю футболку відложила мамі, тому що мама вже її, в принципі, ну, зараз би жара ще б носила, але мама вже стільки років чекала, ще трішки почекаю, скажімо так. В неї нема виходу. Це мій перший процес. Буду зразу забирати, бо тут буде багато процесів. У мене на столі все не влізе. Так, йдемо далі. З новенького, що ви ще не бачили. Це шкарпетки Я в'яжу в шкарпетковій скринці дизайнерських бажань, організатор Маруся та Оксанка. В'яжу шкарпетки з лінивою п'яткою, і це буде майстер-клас, але з іншої пряжі, тому що в мене тут пряжа, я хотіла повністю з цієї без добавки, але, дівчата, вона дуже тоненька. Це все вам розкажу. Добавила такий акрил з шерстю і такі товстенькі в'яжу шкарпетки. Ось дов'язую одну. Я їх зв'яжу, напевно, що повністю, а потім ми з вами будемо в'язати на, на камеру, вже будемо в'язати з іншої пряжі. Я вам буду все розказувати. Тут такий йде дуже такий простенький візеруночок в мене і проста п'ятка, ну, так як і називаються, прості шкарпетки. Так, шкарпеточки вам показала. Це з новенького, що ви не бачили, другий мій процес. Третій мій процес, майже готова річ. Це я починала, не знаю коли, в червні, в травні майку. Вон тут навіть не завершено. Я, я думаю, як вам показати. Майка в'яжеться з льону, сто відсотків льон. Він косить. <laughs> Для мене, я не люблю дуже таку пряжу, яка косить, але, не знаю, я захотіла її добити. Можливо, після прання воно не буде косити. У мене тут вже майже вив'язана спинка, тут мені лишилося, напевно, що п'ять рядочків. Я буду закривати і буду з вами вив'язувати горловину, так як я хочу зробити вам такий експрес-майстер-клас. Ми разом вив'яжемо просто цю красиву горловинку і далі зробимо обв'язочку. Так, це мій третій процес, майже готовий. З новенького, яке почала сьогодні на роботі, теж шкарпеточки. Дуже мені не подобається ця пряжа, але це буде огляд на пряжу. Я вам розповім, що мені не подобається в ній. Дуже не подобається в ній. І дивіться, що з приємного, ми будемо в'язати ось такі з вами шкарпетки. Це сто відсотків будемо в'язати. Це половину тільки рапорта. Мої перші шкарпетки такі ажурні. Із ось такої пряжі Premium Yarns від Winter. Так, і це четвертий був процес. Йдемо далі. Процесів ще дуже багато, але пам'яті на телефоні в мене мало. То якщо я буду тараторити, дівчат, хлопці, вибачайте.
Того, що чомусь в мене вже висне телефон і вже геть карточку заблокували. Київстаровську чомусь, не знаю. Добре, що в мене дві карти. Так, це я в'яжу жилет. Теж він в мене завис, ну, тобто в мене нема часу його в'язати. І немає зараз жара, не хочеться мені його. Ось в мене проблема, якщо жарко, я не можу такі речі в'язати. Мені все дуже подобається, знімаю на нього теж ем ка. Якщо всі зірки складуться, то все вийде, ви собі зможете зв'язати такий красивий жилет. У мене тут дві пряжі. Це йде норка китайська, п'ятдесят відсотків норки, п'ятдесят відсотків поліамід. Ні, нейлона. А це пряжа така класна. Зараз вам покажу. А, дивіться, в мене є конус. У мене є конус у цієї пряжі, ось дивіться. Це йде п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят відсотків нейлон, так? А ось ця пряжа, це ось така, якщо у вас є в запасах, можете додати, дуже класно поєдналась вона з цією норкою китайською. Це Ярнарт Мохер Бриліант. Е, так, скажу щас вам. шістдесят відсотків мохеру, сорок відсотків поліаміду. Дуже класна, на двадцять п'ять грам, вісімдесят метрів. Але її стільки жре мій оверсайз жилет, що в мене упаковка двісті п'ятдесят грам, і я піду десь на базарі ще докупльовувати через те, що мені не хватає на жилет. Це от дивіться, кусочок жилета відв'язано, мені вже не хватає пряжі, в мене лишається мало дуже. Так, залишайтесь зі мною, йдемо далі. Далі в мене ось цей жилет. Ось така пряжа. Це акрил з шерстю. Мені дарувала мамуся на Миколаї його пару років назад. А ось це я купувала в дуже класному інтернет-магазині Best Babinka Yarn. Я вам хочу сказати, це не реклама, але, блін, ну там постійно такі класні пряжі, і вони на акціях дуже часто. Так, це йде вовна, двадцять відсотків, п'ятдесят відсотків акрил і тридцять дев'ять відсотків нейлон. Так, я розумію, що тут багато м, такого ненатурального, але для підмісу виходить дуже крута жилетка. Теж от вона має дов'язуватися. Тут такі в мене спереді будуть важкі коси, ну, тобто важкі, бо вони тут багато всяких різних перехрещень. Який вийшов колір, мені дуже подобається, більше, ніж оцей. А ну, як ви, як ви кажете, напишіть під відео, більше вам подобається цей колір чи в поєднанні з цим мохером. З мохером мені він набагато якийсь такий яскравіший, більш мій, скажімо так.
Так, і це в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шостий процес. Йдемо далі. Сьомий процес, який я ось в'яжу зараз, сьогодні вже. Це мені треба дов'язати дитині кардиган. Він в'яжеться в рамках ес пе. Осінні барви, як це? Вернісаж осінніх барв. Ось. Організатор Маруся Іліна Сергієнко. Бачите, в мене тут відв'язано тіло. Мені не хватило ось такої пряжі. Я в себе знайшла ось таку. Вже нею відв'язала рукавчик. Я розумію, що воно тут трохи кидається в очі. Але що я вам хочу сказати, зараз дуже багато в моді комбінованих в'язаних речей. І я зрозуміла, що мені так подобається. Саме головне те, що в мене міряла Ульяна. Улясі взагалі дуже подобається. І це я в'яжу на устінку, але Уляся каже, я теж буду носити. Ми будемо носити один на двох. І знаєте, що я думаю? Я думаю, що я ще ці такі, напевно, що ось тут зроблю такий карманчик комбінований ось тут. Ну, він мав бути без карманчиків. Це в мене ще така ідея, я думаю, чи я буду робити, чи ні. Ну, планую все ж таки зробити ці кармани, щоб дитина телефон положити, ну, я не знаю. Ну, щоб був цей карман для крас- краси, якщо він тут буде потрібен. Так. Вже рахувати не буду, бо я вже забулася, який, це, який по рахунку це мій недов'яз, дов'яз. Так, йдемо далі. Далі. Мій процес, який я хочу дов'язати, але поки, дівчата, не в'яжу, покажу вам. Це в'яжеться, буде в'язатися в мій кардиганчик. Така кофтиночка на гудзичках. В мене вже тут розміщено на візерунок все-все, але я поки його не в'яжу. Він в мене є, я про нього мрію, знаю. І тут мені теж не вистачає пряжі, бо тут теж в мене тільки двісті п'ятдесят грам, а я ще взяла в дві ниточки, то мені треба по-любому докупити ще упаковку пряжі. Такий він буде ажурним візеруночком. Так, ще в мене є один процес, який я буду скоро дов'язувати. Коли дов'яжу дитині цей кардиган, це я в'яжу на себе. Так, де в мене? Ось так, на себе таку кофтинку з пряжі Yarnart Jeans. У мене є посилання, ну, огляд на цю пряжу. Я вам лишу цей огляд, тому що в мене пряжа ось ця світленька, давно я купувала, вона набагато товстіша за ось цю. Багато хто мені пише з дівчат, там різні пряжі є, різна довжина, ширина. Дівчата, це одна довжина.
Я не знаю, чому так. Чи це спушений тут був акрил, а тут не спушений. Ну, факт в тому, що є така, в мене це в'яжеться з V-образною горловиною, реглан зверху. Так, що ви думаєте, це все? Не все. Ще Наташа тут має зв'язати ось таку шкарпетку. Скоро буду починати, бо я вам винна майстер-клас. Бачите, з такою от, ось такою п'яткою. П'ятка називається кутик. Далі. У мене ще є ось такий процес. Це моя майка, яку я думала розпускати, не розпускати, а потім думаю, навіщо мені розпускати те, що я хочу, щоб в мене було. І я думала, що вона буде для мене широка, але на сьогоднішній день я дуже люблю оверсайз. То я вирішила, що мені така майка, я її дов'яжу, якщо буде дуже широка, ну, будемо носити вдвох з мамою, на неї буде не оверсайз, на мене оверсайз. Тут спиці в мене навіть такі товстенькі для цієї пряжі. Так, щас, щас. Спиці три двадцять п'ять. Це пряжа YarnArt Flowers. Досить огляду нема в мене на цю пряжу, але я цю майку дов'яжу і тоді вам розкажу. Дуже прикольна пряжа. Навіть дуже, дівчата. Що в мене ще є? У мене ще є, що я такий виріб, який я буду срочно дов'язувати в найближчому майбутньому. У мене є кофтинка, яку я вже майже дов'язала. Це на чоловіка. Такий джемпер, чи як він називається, кофтинка. В колорблок я тут йому в'яжу, і в мене вже тут третій колір. Я надіюсь, ви там все бачите, бо мені дуже погано в камеру сьогодні видно. Третій колір я в'яжу вже тут рис в мене два на два. І чомусь цей рис два на два мені не так цікаво в'язати, як рис один на один. Не знаю. По-перше, тут вже пішла темна пряжа, але треба його дов'язати, бо вже до нас прийшла осінь, буде холодати, як не крути, скоро, через місяць все одно буде холодно, так? Потрібно вже його носити, а то я теж його вже в'яжу років чотири. Так, що я ще в'яжу? Так, дівчата, у мене ще є з новенького, ще є оця кофтинка. Теж на чоловіка я в'яжу. Вже і нитки спутались, і що хочеш. Бачите, це то, що не в'яжеш, і воно так ем, В'яжу кофтинку на чоловіка. Це йде хлопок, я змішала дві пряжі. І ось коли їх змішала, мені дуже сподобалось, як виходить. Буду теж дов'язувати, тому що замовник чекає на свою річ, а Наташа тут нічого не в'яже, майже нічого. Так, дівчат. Буду дов'язувати своє плаття. Це все я планую, <laughs> не знаю коли, але треба дов'язати. Як ви бачите, в стартах я не приймаю участь вже другий місяць. Чому? Тому що в мене тут стартів на півроку, то й на рік вперед настартувала. Ось, дивіться, в мене є таке плаття. Коли дов'яжу, можливо, я зніму на нього експрес-майстер-клас. В принципі, то воно легко в'яжеться, але тут дуже тоненька нитка і темний колір. В мене тут навіть ідуть такі розширення, воно має бути по типу оверсайз, але тут стрейчова пряжа, вона дуже хорошо пружинить. Так. І його би зв'язати, я б його на роботу носила, але це ж треба в'язати. Так, а Наташа не дуже хоче. Так, дивіться, в мене два останніх процеси, і ми будемо завершувати. А то вже сімнадцять хвилин я наговорила. Ще один в мене є процес. Вибачайте, якщо шуружу. Але так, мій процес ось такий. Це я в'яжу кофточка з, як це виразитись, комбінована кофта. Тут йде гачок, і в мене тут перед вже вив'язаний. Бачите, горловина вже вив'язана, я почала в'язати спинку. Спинка має бути ось така з мохеру. Хочу вам сказати, багато хто мені писав, що ця кофта некрасива, вони не розуміють оцього квадрата. Буквально сьогодні я була на базарі. Що ви думаєте, повно нав'язали таких кофтів. Ці китайці вже наштрочили мою модель. Я в такому була шоці. Думаю, я ще свою не зв'язала, китайці вже торгують такими кофтами. Ну, от така сама ідея, там такий самий квадрат, а далі машинна в'язка там йде спинка, пілочка закінчується і рукава. Це просто був капець якийсь. Я вже сміялася до дівчат, кажу, блін, я ще свою не дов'язала, а китайці вже зв'язали, торгують.
Бачите, що може бути? І в мене є ще ось така заготовка, скажу так. Я колись планувала зв'язати дитині плаття. З платтям не вдалося. Вже і пряжа пожовтіла, бачите, біла пожовтіла пряжа вона була, але я її відстираю. Буду в'язати Устіні, напевно, ще платтячко, тому що вона дуже хоче плаття. Ем, скоро має вийти експрес-майстер-клас на плаття перемоги. Так назвала його дитина. І ми будемо в'язати з вами ще одне платтячко в стилі, напевно, що колорблок, бо в мене є таких е, два різних кольори. Ось цей колір і ось такий. Я думаю, що будемо щось будемо видумувати. Так, ну а це були мої всі процеси. Ще там в мене пару процесів, які є. Ем, то ті я зовсім не планую поки в'язати. А далі давайте вам покажу ще покупки свої з AliExpress. З AliExpress недавно заказала. Е, прийшли мені ось такі бірочки. Дівчат, якщо вам потрібно, подивіться на Алі, там є дуже-дуже великий вибір нових бірок. Мені дуже ці сподобались, подивіться. Не знаю, чи є фокус. Його взагалі щось нема, того фокусу. Ось, дивіться, бачите, хорошо виднося. Їх, як вони пришиваються? Вона на виріб. На чомусь показати. От, допустимо, на шкарпетках. Ось так. І мені сподобалося. Handmade, і тут раз, раз, ниточкою зашили і все. Якщо, допустимо, ви продали цю річ, власникам не потрібно, це вони раз і все сняли, і все. Ну, мені, допустимо, дуже такі потрібні. Я заказала, там вони буквально, ну, ціна до долара. Тут різні кольори, є щось. Ну, багато їх тут, дівчат, дивіться. Кольорів багато, їх багато, так. І далі я дуже хотіла оці ножниці, але зразу вам кажу, не замовляйте, тому що вони тупі, не гострі і дуже мені якісь вони, ну, не подобається їхня якість. Ось такі ножнички, і якість в них не дуже. Ножниці чотири, вроді би, долара я платила за них. Ну, тобто вони не дешеві, бо там є ще дешевші. Але мені не подобається. Так, дивіться, що ще заказала.
Я дуже люблю желізні бірки. То ось ви бачили на моїх кофточках, в мене там були з старих речей, а це я знайшла на Алі і вирішила замовити ці всякі бірки. Ем, так що, якщо вам потрібно, тут треба цю спочатку перевести, бо якщо тут якісь матюки, <laughs> то я б не хотіла, щоб моя дитина таке носила. Ем, десь тут щось таке було, Улянці моїй дуже сподобалось. Ось тут якесь з хрестиком щось там. Каліфорнія написано, Улянці буду пришивати на її кофтинку сіреньку, яку я дов'язала. Ну, тобто багато чого красивого, маленькі є, такі, може, на шапочку, ще на щось, ну, досить вони такі цікаві. Ось такі заказала бірочки. Ну і крім бірочок, як я могла пройти повз пряжу, яка мене цікавила вже давно. Але рекомендувати вам її не буду, тому що я вважаю, що це гроші на вітер. Не сподобалась мені ця пряжа. Так, бірки, ось пряжа. Приходить пряжа в такому кульочку. Дивіться. На AliExpress там є пряжа з бісером. Боже, ну дуже хотіла, так як я зараз в'яжу жилетку з бісера, так мені впала в душу ця пряжа, що думаю, закажу ще на Алі. По-перше, це йде сто відсотків, я так поняла. Ну, я не думаю, що це хлопок. Мені кажеться, що це синтетика. Можливо, це і хлопок. Ну, не знаю. Ем, треба підпалити, подивитися, чи що це таке. По-друге, воно складається з багато таких тонесеньких катушечних ниток. Так, ще скажемо, з шести ниток. Три, шість, так? І воно буде їздити. Ну, тобто, це в мене має бути на добавочну ниточку, як це як додаткова. І я хочу майстер-клас знімати на круглу кокетку. Не знаю, що вийде, але факт в тому, що мені вже не подобається. Пряжу вам не рекомендую. Ось такі в мене були е, мої покупки, придбання, мої великі процеси. Надіюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, скільки у вас процесів, скільки ви робіт в місяць виготовлюєте. У мене в зимі було п'ять робіт, я була така щаслива. Зараз одна, дві – це потолок. Всім мирного неба бажаю.